Пікет СБУ. Ще тиждень тому такі пристрасті вирували під стінами цієї структури. Тоді ж громадські активісти в один голос заявляли, на Bukovina й надалі продовжує процвітати корупція. Та й контрабанда нікуди не ділася, проте за її викорінення й досі ніхто так і не взявся.
Служба безпеки під кришею Бурбаків, Яценюків разом з митницею займаються контрабандою. Чому сьогодні контрабанду ловлять прикордонники, а не СБУшники, які повинні цим займатися, і не митниця, яка керується кульовлобівським Салагором?
Конкретної відповіді на ці запитання активісти тоді так і не отримали. Тому викорінювати контрабанду та розплющувати людям очі на роботу прикордонників та працівників митниці вирішили самотужки. Засаду організували на пункті пропуску Сокиряни. Ось за тим шлагбаумом, що на нейтральній стороні між Україною та Молдовою стоїть зелений «Форд Транзит», у якому, за словами буковинських активістів, містяться саджанці дерев та кущів, які без документів перевезли на територію нашої держави. За 10 метрів від пункту пропуску громадські діячі затримали цю автівку.
Фитоконтроль, покажите мне таможенную декларацию. Нету? 102.
Нашої комісії затриманий за арбуз, перевози рози,
Это нас не интересует. Это нас не
саджанці розів без відповідних на то документів. Як він переїхав таможню, ми не розуміємо це все.
Цього не розуміє і сам горе-водій. Скажіть, будь ласка, як ви пройшли кордон, якщо у вас немає документів? Ну, невже не перевіряли ніякі документи, нічого?
Що тут говорити? Ничего не проверяли. Проверяли, конечно.
Напевно, не дуже то й уважно, припускають представники антикорупційного комітету. А тим часом усі чекають на правоохоронців. Прикордонники та митники говорити на камеру не хочуть. Вони мовчки споглядають на те, що відбувається неподалік пункту пропуску. Щоправда, правоохоронці приїхали лише за годину, коли на вулиці вже стемніло. Вони одразу взялися за роботу. Спершу опитали горе водія. Він запевнив, що український кордон не перетинав, навіть на нейтральну територію не доїхав.
Ехать.
Ви звідки їхали?
З Вашківця.
Ви їхали з Вашківців?
Да.
Це ви підтверджуєте свої слова?
Ну да.
Ви підтверджуєте свої слова, що ви їхали з Вашківців?
Меня вернули обратно.
Проте наша знімальна група зафіксувала протилежне. На відео видно, як «Форд Транзит» з нейтральної території заїжджає на український пункт пропуску. Відповідно, документів на товар він теж не має, тому далі слідчо-оперативна група береться ретельно оглядати машину. Там знаходять 4,5 тисячі саджанців, 1,5 тисячі троянд, а решта яблуні, розповідають активісти.
Хочу зазначити, що даний пост взагалі не має права припускати на територію України саджанці. Для цього є інші митні пропуски, де є можливість оформити, здійснити перевірку, отримати дозвіл на це. Це є Міжнародні пости, так би мовити, так як нам повідомляють спеціалісти цієї галузі.
Правоохоронці за фактом заарештовують авто та разом із водієм забирають його до Сокирянського райвідділу.
Висновки я не можу перше ніякі сказати, тому що в ході досудового розслідування чи буде в ході перевірки буде з'ясовано всі обставини.
Значно пізніше на місце події прибувають і працівники СБУ. Саме вони намагаються з'ясувати, яким чином прикордонники та митники без документів пропустили автомобіль через кордон. Але дізнатися щось конкретне не в змозі, як і керівництво прикордонників. Лише зазначають, що відео про перетин кордону горе автомобіля на вуличних камерах не виявлено. Тому наразі все з'ясовує СБУ.
Вони розберуться, зараз вони відбирають пояснення. Я єдине, що хочу попросити, якщо у вас є якісь відеозаписи, якісь фактові докази того, що тут, ну, бо слова є слова. І я розумію, і ви розумієте це. Прохання надати їх співробітникам Служби безпеки України.
Представники антикорупційного комітету запевняють, це лише одна вантажівка у величезному потоці контрабанди на Bukovina. А проїхати через митний пункт пропуску, як через прохідний двір, коштує горе водіям чималих грошей, кажуть активісти. Приміром, перевезти нелегальну машину саджанців обходиться в 3000 доларів лише з однієї автівки. А таких перевезень за день може бути і півсотні, розповідають в антикорупційному комітеті, отримавши таку інформацію від самих водіїв. Хто ж кришує такі дії, вони коментувати не беруться та зазначають.
Громадськість може здогадуватися. Це не перший рік, не сьогодні виникла корупція на митницях, як ви знаєте. Це вже багато років є. І саме завдяки громадськості, активним активістам, всім громадянам, небайдужим патріотам нашого краю, ми всі разом зможемо десь зменшити рівень корупції.
Наразі з цього приводу триває слідство, тому правоохоронці досі не коментують ситуацію, лише запевняють, винні будуть покарані. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.